Вітаю, друзі! Ось і закінчилась зимова обрізка. Саме так, зимова, бо коли працюєш таким відстійним інструментом, як у мене, пори року змінюються надто довго. Хочу познайомити вас з дивосекатором від іспано-китайської компанії Verano. Довелось мені працювати цією калічкою, як я його називаю, довгих та важких шість років. Якщо взяти до уваги розмір мого невеличкого саду, а це шість дерев та одинадцять кущів і два-три дні роботи на рік, то дане диво техніки відпрацювало десь п'ятнадцять повноцінних робочих днів. Він буквально розсипався на очах. Багато крові він попив у мене за цей час. Зараз я коротко розповім про його переваги та недоліки, хоча це суцільний недолік, по правді. Отже, зустрічайте власною персоною цвях нашої сьогоднішньої програми секатор Verano, а точніше те, що від нього залишилось. Розпочнемо даний огляд із мінусів. Перший мінус – кріпильний гвинт та його фіксуючий механізм. Він відпрацював недовго, розлетівся першого ж сезону. Між інструментами в шухляді знайшов стандартний болт, зафіксував його двома гайками, так би мовити, законтрагаїв. Щоб він хоча б якось тримався купи, гайки постійно треба підтягувати. Другий мінус – покриття ручок. Вони литі із дешевої гуми, мають жорсткувату поверхню. Також після першого сезону обрізки почали злазити та перекручуватись. Довелось зашкурювати поверхню алюмінієвих ручок наждачкою та проклеювати їх для хорошої фіксації. Третій мінус – лезо. Його виготовлено з м'якого металу, який дуже швидко сідає, тобто затуплюється. Також додає проблем гвинт, що фіксує лезо. Його одразу потрібно садити на фіксатор різьби, щоб не носити з собою ще й викрутку. Четвертий мінус – фіксатор закритого стану. Його гвинт також постійно відкручується. Також не можу не звернути увагу на загальне враження від роботи даним секатором. Зріз кожної наступної гілки супроводжується неприємною вібрацією, ударом, який боляче віддає на зап'ястя. Робота перетворюється на справжнє випробування міці і нервів.
Тепер до плюсів. Якщо у вас мізерний бюджет, а дома невеличкий садочок, як у мене, і вам потрібен недорогий інструмент, яким ви працюватимете кілька днів на рік, тоді можна ризикнути. Саме ціна буде його єдиним плюсом. Зараз таке диво садового інструменту коштує від чотирьох сотень. Шість років тому я платив за нього сто двадцять гривень. Купувати чи ні – справа за вами. Як на мене, краще підзбирати грошенят і придбати інструмент від провідних компаній, таких як Falket, Felco, Fiskars, Льове, Беллота чи Бахчо. І на завершення. Я в жодному випадку не мав на меті очернити, обмовити компанію Verano. Вона виготовляє бюджетний інструмент, який доступний кожному. І враховуючи той факт, що вона досі на ринку, товар її все ж купують. Даний ролик відзнятий виключно на власних враженнях від роботи інструментом, а вони у мене виявились негативними, на жаль. Посилання на сайт, на якому можна ознайомитися з характеристиками та замовити товар, залишу під відео. Дякую за перегляд. Шануймось! Також хочеться віднести до величезного мінусу пружину, яка жахливо скрипить при роботі. Демонструю.